Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я розповім вам про аромати, з якими я познайомилась. П'ять з цих ароматів мені подарувала Олічка на день народження. Це бренд Acqua di Parma. Решту я купувала від Леванти на кремчику. Отже, почну я з бренду Acqua di Parma. Ем, почну я з аромату, який мені сподобався. Він вже буде, напевно, єдиним, який мені сподобався з цих п'яти ароматів. Решта, на жаль, для мене виявилась не зовсім цікаві і не зовсім носибельні. Отже, це аромат Acqua di Parma, е, лінійка Blu Mediterraneo, е, Mirto di Panarea. Mirto di Panarea. Оцей аромат дійсно цікавий за рахунок мірта. Е, тут же, а, тут трошки лишилось в мене. Цікавий за рахунок його такого свіжого старта. І в старті цей аромат мені нагадує аромат від Сержа Лютанса Парольдо. От дуже вони мені схожі. Напевно, цей аромат більш стійкий, але в цілому вони схожі. Там був, я пам'ятаю, цитрусовий евкаліпт. Тут же заявлений мірт, лимон, бергамот, базилік, морські ноти, жасмин, троянда, ялівець, ялівець я чую, кедр, мастикове дерево, амбра. Це, напевно, єдиний аромат, де поєднання лимону і морських нот мене не дратує. Цікавий аромат, от я вам кажу, найближчий його родич, найближчий його родич – це Serge Lutens Parole d'Eau. І він більш гучний. Так, оцей аромат мені сподобався, гарний аромат. Можливо, я б сама не носила, але він дуже достойний. Ну, вірніше, не купувала би, носила би, не купувала, але аромат дуже достойний. Е, ну, непоганий, в принципі, непоганий. І ми з коханим <laughs> зносили його повністю. Acqua di Parma теж серія Blu Mediterraneo, Bergamotto di Calabria. А, ну, це класичний, от самий, що не є класичний, такий, класичний такий одеколончик з бергамотом. Ну, я би сказала, нічого особливого. І ще хочу сказати, що влітку, що в більш прохолодну пору року, я його тестила буквально недавно, в жовтні, він досить швидко злітає. Він досить швидко злітає, і мені здається, що за таку вартість, я знаю, що далеко не бюджетні аромати, за таку вартість вони б мали триматися довше. Так, третій аромат, він такий проміжний, це Acqua di Parma Blu Mediterraneo Chinotto di Liguria. Угу.
Так, чиното. Я, чесно, не знаю, що таке чиното, це, по-моєму, якась трава. От, оцей аромат, він досить вже такий дивний. Він неприємно мильний. Ну, мені особисто неприємно мильний. Заявлені тут чиното, мандарин, розмарин, жасмин, герань, кардамон, мускус, пачулі. Ну, я от що такі мильні-мильні, от уявіть, що ви відкрили якусь коробку з милом і вас прям зудить в носі. От в мене якісь такі від нього враження. І хочу сказати, він теж досить швидко злетів. Досить швидко злетів. І два аромати, які мені не сподобались взагалі. От, на жаль, треба взяти якусь, якийсь папірець, щоб їх тестити, але нехай вже. Ну, я не можу сказати, вони мені рівно, рівносильно не сподобалися. Acqua di Parma Colonia Club. Ну, ладно, Colonia Club ще більш-менш, скажімо так, я би не носила, от, скажімо, Atkinson's James цікавий аромат. Це такий, ну, банальний чоловічий одеколон. Дуже банальний такий, дуже банальний чоловічий одеколон. Colonia Club заявлено у нас бергамот, лимон, рожевий перець, чорний перець. Я прочитала м'ясо. <laughs> Шисо. <laughs> Розмарин, мускус, кедр. Ну, отакий стандартніший, <laughs> просто такий самий звичайний одеколон. От я ще раз кажу, ну немає тут чогось такого, так, що він, ну, коштував такі гроші. Я на ці гроші можу щось більш цікаве знайти, там в того ж Лалік і, і, ну, і ще багато цікавих ароматів. І, напевне, ну, геть зовсім мені не сподобався. Це Acqua di Parma Colonia Pura, Pura. У них, напевно, Pura, англійською Pure. Він ще більш ядовитіший, тут більше цитруса. А, все, я знаю, що він мені не сподобався. Я навіть собі підписала <laughs> в поміточках своїх, які я роблю заготовку до відео. Фу. Фу, фу мені дає цю ноту, фу мені дає озон. Ну, от я не люблю озон в ароматах, він мені дає якийсь неприємний такий холод, щось таке неприємне для мене. Я не люблю таку ноту. Я ще люблю от камфорність, да, вона дає прохолоду, от я думаю, так, в принципі, я люблю більш теплі ноти. Ні, однозначно ні. І оцей озон, знаєте, він мені віддає цей е, озон з бергамотом, апельсином, петітгрейном, е, ну, верхні ноти, просто зараз якимсь смаженим насінням. Хоча я нічого не смажила, я тільки все сьогодні пекла.
Ні. Однозначно ні. Е, якесь смажене насіння чую. Ну, от так я розношувала їх. Atkinsons мені більше сподобались, в них якось більш цікаві аромати. А цей бренд я вважаю переоціненим. Переоціненим. Ну, на мою думку, він не вартий тих грошей, що за нього просять. Mirto di Panarea гарний аромат, але от навіть він, ну, я, я вважаю, що для такого аромату це трошки задорого. Е, ну, мені здається, що той же Serge Lutens коштує <laughs> дешевше, е, хоча вони плюс-мінус однакові з ним. Так от, ідемо до ароматів, які я вибирала на кремчику, щоби поносити, щоби познайомитись. От, з ким я познайомилась? Ну, найбільше з моїх парфумерних знайомств мені сподобався аромат Givenchy Irresistible. Я не знаю чому, але я якось я ніколи не звертала на нього увагу, ніколи з ним не знайомилась, не знаю чогось. Бо в них були такі два тихеньких аромати, і я вирішила, що мені це не цікаво. І от, Givenchy Irresistible дуже гарний аромат. Він мені дуже сподобався, він дуже ніжний, гарний, приємний, в міру солодкий. Чудовий аромат, але є одне але, він не стійкий. Дуже тихенький і нестійкий. Ну, я не знаю, ну гарний аромат. Але я розумію, що навіть я б його купила, я б його не носила, бо ну, він не стійкий, дуже нестійкий, дуже тихенький. Хоча дуже гарний, але чую його від сили там хвилин п'ятнадцять-двадцять, напевно. Ну, можливо, я візьму собі ще один відливантик, ще спробую поносити, але мені здається, що, знову ж таки, для такої якості це задорого. Так, ідемо з вами далі. Так, а що в нас було? Що в нас було в Givenchy Irresistible? Груша амбрета, дуже гарне поєднання. В мене вже воно десь було. А, груша з амбретою, чи це була ескада. Ну, багато де таке поєднання використовується, дуже гарно, ніжно. Троянда ірис, мускус, вірджинський кедр. Все дуже так тендітно, гарно, просто, але не стійко. Єдиний мінус. Другий аромат – це Prada Infusion Amande. Аромат про мигдаль, дуже його хвалять. І так він гарний. Так, він гарний, але знову ж таки затихенький. Можливо, моєю помилкою було те, що ці два аромати я тестила в спекотний період. Можливо, мені варто їх ще раз повторити.
Ще раз повторити і вже точно вирішити, що вони мені не потрібні. <laughs> Стосовно Prada Amande, ну тут в мене ще капелюсечка є, просто вже рук немає. Ну, припустимо, ми нанесемо десь на волосся. Е, дуже гарний мигдаль. Мигдаль чарівний, просто чарівний мигдаль. Але я тут впізнаю оцю базу Prada Infusion, і в мене була Prada Infusion de Iris, і я її поносила, поносила і продала. Ну, ви знаєте, зараз він мені подобається, зараз він мені нагадує якісь цукерки з дитинства. Можливо, можливо, і носила би цей аромат. Так, напевно, цих два аромати я буду повторювати від Леванти. Що я не буду точно повторювати? Що я не буду повторювати? Я не буду повторювати Dolce енд Gabbana Q by Dolce. Так, флакончик. Флакончик чарівний з короною. Взагалі я бачу, що вони останнім часом так з флаконами прям заморочуються. Дуже гарний у мене є е, Devotion з цим серцем. Да? От, е, ну, він до болі банальний просто. Мій коханий сказав, що це аромат якийсь типу лаку для волосся, я не користуюсь лаком для волосся. Ну, чогось такого, знаєте, дуже банальної якоїсь віддушки. От що малось на увазі, я розумію, про що, про що мова. Дуже банальний. Він чимось нагадує Versace, блакитний Eau Fresh, ну, просто більше якихось фруктових нот. В піраміді заявлений сицилійський лимон, червоний апельсин, жасмин, вишня, геліотроп, мускус, кедр. А я зараз Праду чую. Ну, він прикольний, свіженький, але таке нічого особливого, скажімо так. Ну, скажу чесно, да, він гарний, але звучить він, чесно, без якоїсь задумки, без якоїсь бази. Він звучить як якийсь аромат з мас-маркету. Знаєте, наче ви зайшли там, а, знаєте, в супермаркетах часто є такі відділи недорогих там якихось парфумів. І от приблизно там ви знайшли, знайдете, знайдете отакий аромат. От у мене такі враження. Ну, це якась віддушка, щось таке. Ну, я розумію, що він може людям подобатись, він такий простий, легкий, ненав'язливий, скажімо так, без якоїсь там... Ну, мені таке не цікаво. Хоча б була в нього гарна база, а так ні. Е, однозначно ні. Ще один аромат, я дуже багато про нього чула хвалебних, так би мовити, його дуже хвалили, цей аромат. Це в нас, так, я не туди листаю, Зеленський енд Розан, Дуже часто там в ресторанах, в закладах я зустрічаю цю фірму. Black Pepper Amber Neroli. Е, теж тестила і в серпні, коли було спекотно, було цікаво його слухати, а от в холоді якраз він взагалі не звучить. Взагалі не звучить. От буквально вчора його носила, і в мене ще трошки набряк був в носі, і я його взагалі не зрозуміла. І взагалі в нього є така річ, <laughs> чого б я його не купила. В ньому є щось таке мікстуристе, камфорне, отаке цей аромат ще може і не всім в вашому оточенні приглянеться. Він мені сподобався тим, що він мені трошечки нагадав Dior Midnight Poison, але не сподобався тим, що тут дуже воно таке все камфорне, якесь, якісь ліки, мазі нагадує. Ну, такий, скажімо так, небезпечний аромат, можуть вам потім за нього, ну, просто скажуть, ви так, як мені колись казали на Perles de Lalique, на, боже, ще щось в мене таке було. А, у вас шия застужена, у вас мазь там і так далі, і так далі. Отакого плану, так що цей аромат може таки мати таку побочку. Так, і лишається в мене три аромата. Ну, добре. Calvin Klein Ейфорія. Я почула його від колеги, і я подумала, ну, він цікавий, ну, реально такий шлейф, ну, цікавий аромат. Але поносивши його самостійно, флакончик покажу, але я думаю, що ви всі знаєте його флакончик, аромат не новий, з хорошого, він, в принципі, так, бюджетний на фоні всього решта зараз. Ну, він класний, але заважкий. Заважкий. Є там якась така нота, яка його робить нереально важким. Хоча я хочу сказати, що в холодну пору року він якраз гарно м- таку дає якусь трошки кокону цей зігріває. Але ні, напевно, я б його не носила. В піраміді заявлений гранат, хурма, зелені ноти, чорна орхідея, лотос, чампака, квіточка чампака, махагоні, амбра, чорна фіалка, взбиті вершки. Ну, я подумала, що, напевно, ні. Я подумала, що мені цієї пробірочки в п'ять мілілітрів мені вистачить надовго. Бо досить він такий інтенсивний, досить важкий. Так, і лишається в мене два аромати всього. Мені важко сказати, який мені не сподобався більше. Ну, напевне, більше мені не сподобався цей. Ем, так, Black Phantom by Kilian. Я взагалі не фанатка Kilian аж ні разу. Мені не подобається в них, напевно, жодний аромат. Але от про Black Phantom я десь почула, його хтось хвалив, я думаю, ну, що він такий шикарний, розкішний. От зараз він мені смердить потом з цієї пробірки, напевно, за рахунок мускуса. Чого він мені не сподобався? Слухаємо піраміду. Темний шоколад, кава, мигдаль, геліотроп.
Цукровий тросник, сандал, ветивер, ваніль, боби тонка. Він пересолоджений, і він якийсь дуже важкий. І дуже він мене, знаєте, з чим асоціюється? Як і Black Afgano, він мене асоціюється з чимось нечистим. От представте якийсь засалений одяг, щось таке, ну, я не хочу казати <laughs> з бомжами. Ну, з чимось таким немитим, нечистим, от таким от всім зас... брудним, засаленим, важким. Ну, от такі в мене асоціації, що от Black Afgano мені не подобається, що цей аромат, оце все шоколад, кава, ці боби тонка, цукор, все в кучу, дає йому таке відчуття чогось нечистого. Ну, я знаю, я чула, чому цей аромат подобається людям, бо він якби теплий, зігріваючий і так далі, і так далі, але ні, ну я б таке не носила. Для мене це не те, що душно, це просто якісь, не знаю, як це сказати, нечистоти, немите тіло, не, ну, щось таке от брудне. От, брудне. Я кажу, які в мене асоціації, якась засалена, брудний, брудний одяг, от щось таке. Так, і останній аромат теж мені не сподобався. Це Essential Parfum Fig Infusion. Так шкода, <laughs> що коли аромат тобі не підходить, він дуже стійкий на тобі. І от е, цей інжир, він unreal стійкий. Я нанесла два пшика вранці, і він пахнув до самого вечора. Але який в тому сенс, коли він пахне на тобі солоним кокосом? От на мені інжир пахне солоним кокосом, тому знову ж таки ні. Більше того, мені так хотілося його змити з себе. Для мене це була така... Ну, це було випробування для мене. Це було випробування. Наталі Лорсон його зробила. Я не можу носити інжир. От максимально інжир – це Diptyque. Diptyque, ви зрозуміли, про який аромат я хочу сказати. Вилетіло з голови мене. Ну, да. В Diptyque є аромат про інжир. Але там він прикольний, такий зелененький, маслянистий. А тут він мені, ну, зовсім не зайшов. Так, це в нас був Essential Parfum Fig Infusion. Ну, такі були мої аромати, з якими я познайомилась. Скільки в нас їх тут виходить? Виходить навіть сім, дванадцять ароматів. Ну, із них я буду повторювати, напевно, буду повторювати Givenchy Irresistible і буду повторювати Prada Infusion Amante.
Бо от зараз я якраз оцінила його красу, тоді він якось м, швидко злетів, можливо, на мені, бо було спекотно. Я дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, що ще мені варто спробувати. Ще раз дякую вам за увагу і до нових зустрічей!